Всеукраїнський радіодиктант національної єдності писали переселенці та поліцейські з Луганської області. У Дніпрі попрощалися з бійцем Збройних сил України Андрієм Житковим, родом з окупованого Луганська. Останні вісім років чоловік жив у Сєвєродонецьку. Українські бійці знищили систему протиповітряної оборони та техніку армії Р Ф на Херсонщині.
вісімдесятдворічна пані Катерина – переселенка з Маріуполя. Звідти виїхала в травні та вже близько півроку живе в Дніпрі. Сьогодні разом з працівниками місцевої бібліотеки, центру «Я Маріуполь» та переселенцями пише радіодиктант національної єдності.
Приїхала в Маріуполь по призначенню з інституту, саме з інституту будівельного. І зрозуміло, що далі пішла тільки російська мова. Мої діти теж інколи, того що земляками, як зустрінусь, щось скажу на українській мові. Мама нічого не розуміє. Скажи, що ти сказала. Обов'язково перевіряла свою письменність на українській мові.
В Маріуполі жінка писала всеукраїнський диктант п'ять років поспіль. Почала, коли вийшла на пенсію. На перевірку свої роботи ніколи не відправляла.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Цьогоріч пише текст авторки Ірини Цілик, української письменниці та режисерки. Диктує народна артистка України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Цей текст пройняв до сліз, каже кураторка з культури гуманітарного хабу «Я Маріуполь» Людмила Остапенко.
Згадала теж про свій дім, про все те, що нам довелося пережити. Тобто затронув такі, знаєте, найпотаємніші наші душевні нотки.
Приєдналися до радіодиктанту і переселенці з Луганщини. Писали всі разом в шелтері. Десятирічний Артем Крилов з Кремінної вперше.
Мені захотілося попробувати. Це все український праздник. Не то, що складне, а то, що великий. Бистро писати не встигаєш.
Разом з переселенцями писали і поліцейські з Луганщини. Вони беруть участь у написанні радіодиктанту щороку. Сьогодні не стали зраджувати своїм традиціям, перебуваючи не вдома.
Диктант був дуже в тему для наших переселенців, для нашого шелтеру і, ну, справді такий дуже живий та емоційний.
В учасників є доба, аби відправити свій текст на перевірку. Роботу можна сфотографувати та надіслати на електронну адресу Українського радіо або відправити поштою до Києва не пізніше одинадцятої години десятого листопада. Завтра текст радіодиктанту буде оприлюднений на сайтах Українського радіо та Суспільного. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Михайло Мораль, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Попрощатись з Андрієм Житковим зібрались переселенці з Луганщини, ті, хто особисто знав бійця. Церемонія розпочалася о тринадцятій годині. Андрій загинув при виконанні завдання, йому було п'ятдесят років. Майже все життя працював у Східнонаціональному університеті імені Володимира Даля, був завідувачем кафедри електричної інженерії. Пізніше займався підприємницькою діяльністю.
Я пам'ятаю Андрія як учня, який був старанний, відповідальний, фізично підготовлений, достойний, достойна людина. Після цього він був викладачем Східноукраїнського національного університету, доцент, кандидат наук.
Військовослужбовець Олександр з позивним «Маг» познайомився з загиблим у дві тисячі п'ятнадцятому році в Сєвєродонецьку. Каже, разом з Андрієм допомагали військовим та переселенцям.
Андрей был тот, который учит, как быть человеком, как быть настоящим человеком, как быть настоящим українцем. А це та людина, яка мене навчила носити вишиванку та бути українцем.
На похорон Андрія приїхали і побратими.
Я познакомился где-то ориентировочно в августе, создали новое подразделение, мы вошли, как бы он стал командиром взвода, а мы у него были подчиненными. То есть и выполнял боевые задачи. То есть характеризую человека как командира, который шел первым, впереди не боялся никогда. И мы его уважали и ценили. Как бы преподаватель, доступно ему легко объяснить. И это, это действительно для нас утрата невосполнимая.
Андрій Житков загинув четвертого листопада при виконанні бойового завдання на позиціях поблизу Луганщини. Родичі збираються кремувати Андрія та після перемоги поховати його у рідному місті. Новини на Суспільному. Донбас.
Російська армія завдала ракетного удару по Краматорську напередодні ввечері. Снаряди пошкодили будівлю місцевої школи та понад два десятки житлових будинків. Поранення отримав восьмирічний хлопчик. Наразі стан дитини покращився і його готують до виписки із лікарні, повідомив керівник військової адміністрації міста Олександр Гончаренко. Також під російськими обстрілами щоденно перебуває Бахмут.
Тактика ворога вже вивчена нами, нашими підрозділами. Спочатку штурмували в нічний час, зараз, коли похолодало, більше штурмують в денний час. Що стосується застосування артилерії, противник в подальшому продовжує використовувати артилерію.
незважаючи ні на сам населений пункт Бахмут, знищуючи живі квартали, авіацію, артилерію.
У Часовому Яру внаслідок російського обстрілу загинула людина, двоє поранені. Снарядами пошкоджено дитсадок, школу, повністю знищено чотири житлові будинки, шістнадцять частково зруйновані, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Правоохоронці документують воєнні злочини росіян. Жителька Лиманщини каже, її сина росіяни розстріляли біля будинку.
Я єдине хочу свого сина поховати. Все.
А он похоронен здесь?
У садку я сама копала яму.
Да, здесь вот за забором.
Все.
За забором похоронен здесь.
п'ятдесят сантиметрів викопала, більш не змогла.
Буряты расстреляли. Наразі ми активно спілкуємося з громадянами, встановлюємо місця стихійного поховання осіб, які загинули під час окупації від ворожих обстрілів. Встановлюємо місця можливого зберігання викрадених речей. Дуже багато людей звертаються з інформацією про крадіжки.
До громад, які залишились без централізованого водопостачання, рятувальники підвозять питну та технічну воду. Напередодні вони доправили близько шістдесяти кубів води у Костянтинівку, Добропілля, Торецьк, Селидове, Часів Яр та Мирноград. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
Заступник так званого губернатора Херсонської області Кирило Стремоусов загинув в Д Т П. Такі повідомлення з'явились в РосЗМІ. Окупаційне міністерство здоров'я Херсонської області підтвердило лише факт Д Т П і заявило, що з'ясовують, в якому стані перебуває Стремоусов. Згодом смерть свого заступника підтвердив Володимир Сальдо. У своєму телеграм-каналі виклав відео, у якому підтвердив смерть і сказав, що той загинув на території Херсонщини. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, що інформація про загибель колаборанта Стремоусова треба перевіряти.
Станом на зараз ми не можемо не підтвердити, не спростувати цю інформацію, тому що є питання до всієї цієї ситуації, до того, як наскільки швидка і в яку в якому масштабі реакція на цю, скажімо так, подію. І є ще інше питання, це дійсно воно може відповідати дійсності, а може бути інсценуванням. Цю інформацію ще необхідно перевіряти.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські війська продовжують тероризувати мирне населення на Херсонщині, обстрілюючи звільнені населені пункти у Бериславському районі, застосовують реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети та авіацію, намагаючись утримати зайняті рубежі, ведуть вогонь по позиціях сил оборони.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад тридцяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Ворог завдав авіаударів в районах населених пунктів Нова Кам'янка та Білогірка Херсонської області.
Українські воїни у відповідь на атаки противника вдарили по системах протиповітряної оборони і районах зосередження російських сил та техніки.
Неподалік Берислава окупанти підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електростанції. Створюючи нестерпні умови для життя місцевого населення, окупанти посилюють поліцейський терор, вишукуючи активістів сил спротиву, намагаючись перервати інформаційне забезпечення людей в умовах демонтажу веж мобільного зв'язку.
Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за добу виконали двісті дев'яносто вогневих завдань. За інформацією оперативного командування «Південь», російське військо втратило п'ятдесят п'ять одиниць особового складу, чотири танки, зенітно-ракетний комплекс Тор М два, самохідну гаубицю «Акація», два міномети та дев'ять одиниць автобронетехніки. Знищено два склади боєприпасів російських військ неподалік Снігурівки і Костромки. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Награбоване майно вантажать у фури посеред білого дня. Так сталося із цінностями обласного художнього музею. Відповідне відео опублікував херсонський журналіст Іван Антипенко. Говорить, пограбування зафіксували херсонці.
Помітили, що біля Херсонського обласного художнього музею з'явилася фура, велика вантажівка, до якої завантажували картини і інше майно з музею. Очевидно, і раніше про це було теж відомо, що така сама історія відбулася з краєзнавчим музеєм, звідти теж різні експонати, цінності давнини, які засвідчують різні періоди історії на нашій території, були вивезені.
Масштаби грабунків значно збільшились після того, як окупаційна влада оголосила про так звану евакуацію. Окрім майна державних та комунальних установ, росіяни обкрадають приватні підприємства та домівки херсонців, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Грабують е, приватні підприємства, грабують домівки людей, які виїхали там, де вони знають, що нікого немає. Тобто вони так само заходять, вивозять все, що має цінність.
Награбоване на правобережжі майно військові Р Ф переправляють на лівий берег, використовують для цього усі логістичні можливості, розповів Юрій Соболевський.
Вони використовують водний транспорт, вони використовують те сполучення там, де вони можуть проїжджати. І якщо раніше вони намагалися там робити це переважно вночі, щоб не було свідків, то зараз робиться фактично відкрито.
Вкрадене майно російські війська намагаються переправляти на лівий берег, в тому числі і через дамбу Каховської ГЕС, випробовуючи її спроможність, сказав речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров.
Окупанти продовжують мародерство і знищення цивільної інфраструктури в населених пунктах, де евакуювались місцеві. Випробування пропускної спроможності Каховської дамби здійснюють, переправляючи вантажівки з награбованим майном, побутовою технікою та будівельними матеріалами, а також вивезенням художніх і історичних цінностей.
Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонська екскурсоводка Олена Бджола після переїзду до Тернополя у вересні одразу пішла дивитися місто. Жінка каже, після півроку окупації почувалася щасливою, що знову є частиною процесу.
Я згадаю свою першу екскурсію. Там було більше, я думаю, В П О, скоріш за все, все-таки. Ми йшли просто по, біля театру, і там жіночка запитала, а з якого ви міста? А ми сказали, що ми з усієї України. І вона сказала, що вона дуже рада бачити нас в Тернополі. І я заплакала, тому що для мене це було дуже приємно, що нас приймають як своїх.
Тернопіль не чуже для Олени місто, тут жили її бабуся і дідусь, зараз живуть сестра і дядько. Щороку вона приїздила сюди в гості, але повністю пізнати місто не вдалося. Зараз вона це надолужує, вивчає культурну та історичну спадщину міста, а побаченим ділиться у власному телеграм-каналі «Бджолині історії».
Це такий блог, в якому я раніше розказувала про Херсон, про свої екскурсії. Потім десь сім місяців я нічого не розказувала, це теж було якби недоречно. А потім я вирішила, що в мене є нові відчуття нової місцевості. І колись, коли я їздила там до Львова, до Києва, в мене була рубрика «Мандри херсонського екскурсовода». Тобто хештег такий був, і я під ним розказувала, що я бачу, я, що мені подобається. І багато хто казав мені дякую.
У планах Олени проводити екскурсії Тернополем для херсонців, які тимчасово перебувають у місті. Таким чином не хоче втрачати зв'язок з улюбленою справою, яку розпочала шість років тому у рідному Херсоні, говорить жінка. Згадуючи екскурсії вдома, жінка каже, що завжди зігрівало те, з якою цікавістю та емоціями люди сприймають розповіді про Херсон.
Проживши в Херсоні от цього року, я зрозуміла, що все-таки місто – це люди. От чим більше виїжджало людей з Херсона, тим більше я розуміла, що мені теж треба їхати. Тому що я вже якби було таке відчуття, що ми відкотилися на тридцять років там, чи на більше назад. В якесь моє дитинство, але не щасливе дитинство, а зовсім навпаки.
Війна змінила місто, змінила херсонців, змінила кожного, говорить Олена Бджола. Тому екскурсії Херсоном вже ніколи не будуть такими, як раніше.
Коли все це почалося двадцять четвертого лютого, тобто я одразу якби заціпеніла. Я розуміла, що по-старому екскурсії вже проводитися не зможуть. Я не зможу деякі теми піднімати, наприклад, там, про які раніше ми так розказували. Я не зможу бути дуже толерантною, як раніше. Я не зможу розмовляти російською мовою вже.
Згодом будуть нові екскурсії за новими маршрутами, з новим поглядом на історію Херсона, говорить жінка. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.